Усім доброго ранку. Знову вам хочу показати небо, бо так гарно. Так гарно. Так хочеться, щоб це воно передалося якось через камеру, але коли дивлюсь, потім бачу, що не такий колір. Так класно. Тобто на ось цю частину сонечко світе і такий ефект цікавий. Ось зараз покажу вам, як нам зранку пощастило. Ось, бачите, в Іспанії перший раз бачу, що було два жовточка. Сьогодні Жені зранку робила сніданок і також <laughs> вибила яйця і побачила два жовточка. Кажу, ну нічого собі, перший раз бачу. А тепер Аліса прокинулась, тепер їй готую, і та сама історія. Я оце думаю, як ті блогери себе знімають зранку і виглядають <laughs> більш-менш нормально. Там я прокинулась, я снідаю, там я те, я се. Мене зранку взагалі нікому показувати не можна. Бачите, я зараз помила голову, буду волосся, помила волосся. Зараз буду це все сушити, потрібно бігти, бо вже 7:49. 7:49. А потрібно на зупинці бути десь о 8:15, того що автобус чекати нас не буде, він просто поїде. Тож я вам бажаю гарного, чудового дня і давайте якось вливатися в цей день. Боже, Боже, як гарно. Потрібно збиратися і бігти вже на зупинку. Я стою, небо знімаю. І там я бачу, що якась нова розмітка. Це завчора зробили. І сьогодні так тихо, це одна машина проїхала. А взагалі тут такий потік машин. Потік? <laughs> Я все вірно кажу? А, вже все. Понеслося. Коротше, небо тут це просто щось. Після того, як Алісу відводжу до школи, бігаю по Аліканте та прибідняюся. Це все, звичайно, сказано для моїх хейтерів. І ось вам показую район, де саме церква видає каву. До речі, тут дуже давно, напевно, як півроку, а може і більше, обвалилася стіна, і це ось тільки зараз почали її робити. Контингент специфічний, та пиріжок і кава просто не дають мені <laughs> можливості пройти повз. Далі після кави забігли з подружкою на Меркадо Централь, трішки пізніше розповім вам чого. А зараз хочу запитати у вас, чи подобається вам в Іспанії м'ясо, бо коли я сюди приїхала, я не могла звикнути просто до нього, мені воно було якесь без смаку. Це моїй подружці дали, а де це, в Карітас? Да?
Карітас.
Карітас дає талон на м'ясо. А тільки я не побачила, яка там сума.
20 євро.
20 євро. Можна прийти і взяти м'ясо.
Прийшла додому, бо на вулиці неможливо так спекотно, потрібно перевдягнутися, вдягнути жилетку, а може просто кофтинку, та я піду за Алісою так. Я хочу повернутися до теми чеку і м'яса, бо, наприклад, у моєї подружки вона зареєстрована, ну, на іншій адресі, тому її Карітас працює так. Дуже багато допомоги, дуже багато продуктів і дають ще чек на м'ясо. Мій Карітас, він дає, ну це моя знайома каже, бо вона ходить в нього, дає пак молока, ну пак, ну ось цю одну коробочку. І наче пачку риса, може ще якісь, типу, дві баночки тунця і все. Я не припідняюся, бо зараз мені напишуть, то пишуть, на що ти понабирала стільки продуктів, того, що я голодна і жадна. Як ви бачили взагалі минуле відео, я схудла, мені потрібно їсти. <laughs> Я, звичайно, що жартую. Ну, потрібно ж якось цим хейтерам всім відповідати. Тож в нашому Карітасі не дають чек на м'ясо, а, ну, якщо чесно, дуже шкода того, що хотілося би. Ось, а Ірині, бачите, в Карітасі дають 20 євро чек, можеш прийти і обрати, ну, що хочеш. Ось, ну і людина тобі дасть, сьогодні дав їй навіть ще й лимони. Як виявилось, лимони в нього це з його будинку домашні. Отак. Знаєте, про що подумала? Що мені потрібен штатив, щоб можна було поставити, де я хочу телефон, тому що в мене є, але такий, щоб на стіл ставити. І мені не досить зручно, ну ось як, наприклад, зараз. В цій кімнаті зараз сонечко і дуже гарно все виглядає. А в тій кімнаті, де я зазвичай знімаю, де є стол, там темно. Сонця взагалі там ніколи немає ні в який період, ну, дня. Я сьогодні замислилась над тим, що ось знаєте, як людина буває, починає вести блог, і, наприклад, там через місяць або там через тиждень вона стає не те, що відомою, але збирає дуже багато переглядів і коментарів, і підписників. Так ось я сьогодні подумала, що саме цей рік, який я витратила на це, він мене загартував, тому що <laughs> коли там на початку я отримувала один-два хейтерських коментаря, я дуже переживала. Ви навіть не уявляєте, я потім думала, боже, мені людина таке написала, я до цього так серйозно відносилася. А зараз я зранку прокидаюся і можу побачити там декілька вже їх. Я вже зовсім по-іншому до цього ставлюсь. На цей рік витратила на те, щоб саме справитись з цією проблемою, не звертати увагу на таких людей. А якщо б мені, наприклад, на самому початку ось так залетіли б мої відео, і якщо люди почали б мені писати всякі гадості, я б, напевно, що більше б не знімала відео. Тому цей період дуже важливий для блогера, для того, щоб він зміг, ну, по-перше, зміг навчитися знімати відео, навчитися їх редагувати, обробляти, зберігати, а потім вже виставляти.
Ну і навчитися боротися з хейтерами, тому що це потрібна, ну, реальна праця над цим, тому що люди деякі, вони дуже серйозно відносяться, ну, наприклад, як я. Я взагалі кожен коментар десь отут в серденьку відкладався, і я над цим дуже багато думала, а зараз все, дивіться, мені взагалі, ну, фіолетово, що там пишуть, тому що я розумію, що для всіх ми гарними не будемо, і взагалі будуть завжди ті люди, які будуть казати, що нічого в тебе не вийде, і взагалі сиди і не роби, і це не твоє. Робіть, якщо навіть вам пишуть такі коментарі, ніколи не звертайте увагу, робіть, і все обов'язково у вас вийде.
Дали сьогодні мені молоко мигдальне на тій точці, де ми каву зранку п'ємо. Забула тільки що додати в свою каву. Я хочу вас запитати, з яким молоком ви полюбляєте пити каву? Я, наприклад, завжди коров'яче додаю. Один раз нам тут давали вівсяне, я скуштувала, зрозуміла, що коров'яче найсмачніше. <laughs> Потім скуштувала орчату, зрозуміла, що все ж таки краще випити стакан коров'ячого молока. А тепер ще дубль 2, дубль 3, напевно, ще ось це молоко з мигдаля.
На вулиці сьогодні весна. Хто живе в Аліканте, як вам погода? Сьогодні 13 лютого. До речі, мені сьогодні Фейсбук нагадав, що завтра, 14 лютого, День закоханих. Я вже й забула. А Фейсбук нагадав, я подружці робила відео, зізнавалась їй у коханні. <laughs> Такі відео робила. Чи готуєтесь ви до цього свята, відмічаєте? Ну, я розумію, що в країні війна, це все зрозуміло, та в кожного є друга половинка. Хоча, яка половинка? Ми ж всі цілі, так? <laughs> Ну, тим не менш. Чи вітаєте ви своїх коханих з цим святом? Спекотно, не спекотно, але вдягнула я жилетку і тепер мені некомфортно. Ну, я така, я мерзлячка по життю, тому краще в руках понести, чим потім змерзнути. Я вчора смажила кабачки. В нас залишився там один кабачок, вижив, так скажемо, не те, що залишився. Я думаю, посмажу його, зверху змастила майонезом з укропом, з кропом і часником, і зверху положила ще помідор. Такий був аромат на всю квартиру, знаєте, весняний. Чомусь мені кабачки асоціюються саме з весною. І такий вітер, я ще відкрила вікно, такий вітер теплий заходив в квартиру. Вчора в квартирі було холодніше, ніж на вулиці. Отак, якісь такі асоціації є в нас, що, ну, дають якісь спогади про щось. Ось в мене саме про Україну, про весну, купували кабачки і смажили. Я хочу вам всім побажати щастя, здоров'я, всім гарного та чудового дня і побачимось вже у наступних відео.